З вами я на зв'язку Другон, Дракончик, тобто, і сьогодні ми з вами поговоримо про добро у грі Chicken Gun. Да, оце час в дуелі буває вам іноді попадаються нуби. Так от, коли я гуляв в дуелі, щось типу зайшло двоє нубів, а серед них був такий більш теж нуб, але ж у нього була лазерна винтовка, вже не можна було сказати, що нуб, але скін нуба в нього був. І коротше, були ж професіонали. Вони, коротше, воювали, їх вбивали, що потім вони щось порозходились. А я ж таки ще думаю. Я тобто сам лишився. Я, значить, і сказав, що я мирний, з ними почав дружить, коротше, зробив сервер. І почав їх учить Чікінгана гулять. То, в принципі, буває іноді, коли я воюю, їх зустрічаю, і ми з ними не воюємо. Ми з ними якби то в зв'язку. Ось до чого буває приводить добро. Вічливість Чікен у грі Chicken Gun. І ще сьогодні вам хотів розказати парочку цікавих фактів про Chicken Gun. Усі ми знаємо, що видимість камери. Якщо її такого зробити, лише отакого буде це все видно. Цікавий факт те, що логіка це точніше, ну, Chicken Gun. Спавна мова, він вже не може бути, Хагівара. Якщо ми заходимо на Big House, навіть чи начало House Z, тут моби якимись наші напівприводами стали. Тобто, спавним. Ой, що зробив? А він якось виліз. Ми щас поки. Ого, в нас так дотягнуться. Коротше, нам треба люба стінка, щоб вам це показати. Ай, ти що там? Алло, чого не йде? Ой, ладно, придеться вбивати. Це його такий смішний звук. Коротше, дивіться. Коли значить ви до стіни, да? Ой, щас. Оце до стіни. А він умний. Ми його не можемо вдурити. Ну от, коротше, ставлю, значить, перед ним. Значить, буду я ставити стіну. Стою, значить, да? От дивіться. Він тупо з неї туди показує. Ви бачили? І він ще чомусь он туди бере і розвертається.
Та й отак от якось розвернути. Ось цього. Тупо крізь стіну проходять. Ось що, бачили? Тільки що крізь стінку пройшов. Де тут логіка? А якщо вже ми на бейс 01, де обично я стою, щоб не злетіло. Ось ставимо стіну. Отак от усього. Там воно то само Хагі-Вагі. Він не може крізь них пройти, поки ми її або не зламаємо, або ще щось. А там тупо від них треба тікати, і все. А, треба рикошатить від нього. Що, в принципі, якщо так подумати, дуже сильно ламає логіку, що там вони напівпривиди, а тут вже вони такі більш нормальні, розумні. Думаю, якщо тобі ця інформація була цікава, думаю, ти можеш підписатися і поставити лайк, а ви підтримуйте ЗСУ і будьте завжди на зв'язку. Всім пока!